Давай поспілкуємось.
Залюбки.
Пам'ятаєш, що було тридцять п'ять років тому?
Ну, тридцять п'ять років тому також була зима. Я вийшов на, після закінчення інституту працювати. Тому вже тридцять п'ять років трудової діяльності.
А яка була зима, пам'ятаєш?
Я пам'ятаю через те, що тридцять п'ять років тому, коли я вийшов працювати, в мене донька народилася. Дай Бог їй здоров'я і довгих років життя, щастя. Ну, як і всім діткам, всім діткам наших глядачів, підписникам, і не тільки діткам, а й їм також. Не було також снігу. сімнадцятого січня випав сніжок невеликий, він розтав. А першого лютого я вийшов працювати в науково-дослідний інститут в Харкові. І було безсніжно, ну така була нуль, от така погода, як зараз. Тобто, ну зараз та випав, він зараз розтане вже.
Ну, зараз сніг випав.
Це також, як ото сімнадцятого як, е, січня він випав і розтав. На сонці зараз температура плюс п'ять, плюс сім, да, вночі мінус десять. Там всі турбуються, що буде з озимими. Там нормально все буде, друзі. Експозиція морозу взагалі там така, чуть-чуть. Будемо хвилюватися, коли е, вегетація розпочнеться, щоб приморозки не нашкодили. Оце необхідно хвилюватися. Але я так перескочив з одного в інше. От пам'ятаю, що зими також були такі безсніжні.
А що змінилося в сільському господарстві за ці тридцять п'ять років?
Нічого не змінилося. <laughs> Нічого не змінилося. Як ото,
Як техніка стала крутіша,
як ото робили раді того, щоб робити, так і роблять. Ну, якщо серйозно, техніка стала крутіше. Я пам'ятаю, да, я пам'ятаю тоді французькі сівалки на Дегу ЖИС, оприскувачі, оприскувачі Брандт двадцятичотирьохметрові, американські, перші такі заїжджали.
шипо з'явилася.
Пам'ятаю ще Райзінвест на той час почав поставляти комбайни, Масій Фергюсон, Джон Дір. Ну, техніка зайшла, більш-менш така вже. Але за тридцять п'ять років що змінилося? Багато чого змінилося, якщо говорити так. Довго важко зараз говорити, ніхто й дивитись не буде. Але скажу, що сільське господарство України значно виросло в технології. Але сільське господарство України, воно вийшло на більш такий міжнародний рівень. Технології стали такими от світовими. Ми отримуємо сьогодні Кукурудзи деякі господарства по двадцять тонн в сухому зерні навіть не на зрошенні. Ріпачок там по шість-сім тонн, пшеницю отримують хлопці по дванадцять тонн. Ну, на півдні скажуть, та де він таке почув? Але от візьміть Волинь, Волинську область, візьміть Тернопільську, Хмельницьку область, там урожаї хлопці хороші. тридцять п'ять років тому я врожайності кукурузи, але ну, не тридцять п'ять, а десь тридцять років тому ми отримали в Харківській області чотирнадцять тонн кукурузи, пам'ятаю, по сербському гібриду ен ес чотири чотири чотири, також на зрошенні. Тому тоді теж були нормальні врожаї. Але ну, не було тоді такого, от, ну, я б сказав би, точного землеробства, да, як сьогодні ми маємо, коли можна сіяти, ну, просто, просто ідеально. Кукурудзу, соняшник. Не було, можливо, добрив таких, як зараз, але були також засобів захисту тоді не було тридцять п'ять років тому. Ну, що тоді була? Уфімська амінка, да, інші добрива, там два чотири Д гербіцид на зернових. От, амінна сіль, плюс ну, гербіциди, да, були на пшениці, але не такий асортимент, як сьогодні. Але саме головне, що аграрії, вони стали більш професійнішими, вони стали більш успішнішими. І єдина одна проблема, що, що тоді тридцять п'ять років, що зараз, ніхто не оцінює продукцію, ту, яку вирощують на полях. Цін що тоді не було, що зараз їх немає нормальних. Ну, за виключенням окремих культур, да, друзі, там соняшник, можливо, ріпак. тридцять п'ять років тому не було таких посівів ріпаку. Взагалі тоді там сорти висівали, чорний велетень, інші.
Так, ґрунти ж були кращі, органіки було більше.
Ну, тридцять п'ять років тому у нас було корів в Україні двадцять п'ять, ну, не корів, а великої рогатої худоби. Корів було менше. У нас же як рахують кількість верха, а потім кількість корів. двадцять п'ять мільйонів, друзі, було. двадцять п'ять мільйонів, сьогодні в десять разів менше. В десять разів. Ми вносили тоді десь в середньому, ну, можливо, це й невірно, по палаті там дев'ять-десять тонн е, органіки на гектар. Сьогодні ми вносимо там п'ятдесят кілограм. Ми вже про це говорили.
Ну, ґрунти стали гірші, технології стали краще, а урожайність не дуже виросла.
Це хороше запитання. Да, гумусу було в дев'яностому році в середньому по Україні три і п'ять, сьогодні десь три.
Тобто ми втратили піввідсотки гумусу. Щоб ну, набрати таку кількість гумусу, необхідно тисячі років. Я сподіваюся, мене поправлять агрохіміки, ґрунтознавці, але це дійсно так. І чому тоді там і органіки було більше, і все було краще, а ну, з точки зору родючості. Але чому ми не піднялися в урожайності, це питання. Дійсно питання. Ми ще ні, жодного року не отримали вісім тонн в середньому по державі кукурудзи. Ні разу. Коли Сполучені Штати на площі там тридцять сім тридцять вісім мільйонів отримують по одинадцять-дванадцять тонн в середньому по країні. Сої отримують там з площі тридцять чотири мільйони по три тони і більше. А ми сої більше трьох тонн жодного року не отримали. Навіть така поширена культура, як озима пшениця, ми ще жодного року не отримали п'ять тонн за ці роки, тобто за тридцять п'ять років. Ну, я рахую з тисяча дев'ятсот дев'яностого. Якраз мій трудовий стаж, він зв'язаний із роками незалежності України. Ну, пам'ятаємо, да, цю історію, все інше. Тому, чому так? Чому ми дійсно не отримаємо? Можливо, і клімат тут дійсно став такий, ви бачите, посухи. І клімат дійсно сильно впливає на рівень врожайності. Це не Америка, ми не Західна Європа, я маю на увазі, де Голфстрім, там країна Європейського Союзу, там, де дійсно опадів більше. Там також зараз посухи, річки пересихають. Але відповідь, чому ми не виходимо на високий рівень урожайності, ну, він десь криється в різній площині. Можливо, обліковуємо ми неправильно. Також питання, що не все показуємо те, що вирощуємо. Це теж є проблема, коли отримується один рівень врожайності, да, а фактично показується інший. Теж необхідно над цим замислитися. Що ще, чому так? От іменно ми не можемо дійсно перейти ту планку, знаєте, як от коли Сергій Бубка, коли він пригав в висоту, то він там мав якусь планку, і вона от, коли підняв більше, то все, він її не зміг подолати. Так само і в урожайності. Тобто в нас є якась планка середня така, тому необхідно, можливо, і думати, що потрібно, чи витрати скорочувати, чи врожайність прагнути більше отримати, але ціни вони урівноважить е, економіку. Тобто все рівно її зроблять не досить доброю. Тому необхідно дивитися і по витратам, не накручувати їх, і по врожайності. З ґрунтами необхідно працювати. От що я бачу. Падає рівень родючості, рівень гумусу.
Так тридцять п'ять років то по тому ґрунти ж були краще, органіка вносилась.
Не було таких гібридів сортів потужних тоді. Не було дійсно, як зараз. І тому це є питання. Були, але не такі, як сьогодні. Це генетика дала можливість підняти планку урожайності там на десять-п'ятнадцять відсотків. Я пам'ятаю, коли був я в Айові, і ми спілкувалися із фермером в штаті Айова. І він говорив, як еволюція врожайності кукурузи в Америці за рахунок чого виросла. І він називав на пальцях Ге Ем О, кукуруза там в основному Ге Ем О на десять відсотків. Там. Далі технологія, там, точна сівба і все інше там десять відсотків. Е, далі, що він назвав? Да, технологія е, точної сівби, Precision Planting якраз пішло, е, це також додавало врожайності. І отак от еволюція по планка врожайності в них піднімалася. Так і в нас. А в нас, а, і відповідно, тваринництво, органіка вноситься. А в нас, дивіться, яка проблема. Сьогодні тільки я почитав, що президент підняв питання про дотування молочного скотарства в Україні. Тобто, щоб воно збільшувалося. Це класно, це хороше рішення. Без цього, коли ми не будемо мати тваринництва, не буде рослинництва. Ми не зможемо підняти рівень родючості ґрунтів до е, тої точки, яка називається, е, як би правильно сказати, коли е, природня родючість вже не дає можливість отримувати, а все, що ми можемо отримати вище природньої родючості, необхідно отримувати за рахунок мінеральних добрив, за рахунок інших енергетичних там, ну, енергії, іншої енергії. Тобто енергетично ми збільшуємо, але ми не зможемо за рахунок природних ресурсів додати врожай. От і все. Опадів поменшало, хоч і сонце, вроді би, сонячних днів, сьогодні ми можемо гібриди вирощувати із ФАО там і чотириста, чотириста п'ятдесят, тепла вистачає, але вологи нема. Тобто лімітуючий фактор – це волога. І тому тут от я і скажу, так от підведу підсумки, чому ми не можемо там догнати Сполучені Штати врожайності кукурузи, сої, чому ми не можемо догнати там європейські країни врожайності пшениці? Тому що ми недооцінюємо роль якраз внесення органічних добрив і підвищення е, природньої родючості.
Ми втрачаємо, ми розорюємо свої ґрунти. Ми настільки розоралися, що ми вже перша країна, лідер по розораності ґрунтів в світі, в порівнянні з іншими, розумієте? Балки, долини, там, берега, все прозорано, скрізь росте соняшник. Це не є правильно. І тому і проблем виникає все більше і більше.
Може, треба штучно створювати ставки, запускати туди креветок.
Ой, дорогі мої, щоб ставки наповнювались водою, повинна бути вода. А в нас сьогодні вже в багатьох регіонах вологи води немає на глибині двісті метрів. Хлопці риють ставки, а води немає. Опадів немає. І в ґрунтах вода падає. У нас річки вже, басейн річок настільки вже скоротився.
А де ж тоді вологу взяти?
Молитися, ну, також необхідно. Необхідно ліси висаджувати. Розумієте, ми розпилюємо, пиляємо одні пеньки. Е, ну, от пеньок, можна показати, пеньок. <laughs> Одні пеньки, розумієте? А фермера в Європейському Союзі, вони обсаджують свої невеликі поля лісополосами. Е, і збільшення рослинності, воно і збільшує і взагалі атмосферу в регіоні. А в нас ми знищуємо ліса, лісополоси, розорюємо балки, долини, схили і мріємо про те, що підуть опади.
Ти сказав про лісосмуги, а ось глянь, є лісосмуга, а яка вона вся хвора.
І на яблунях, і на абрикосах. А це, це ознака безгосподарської діяльності, розумієте?
Ніхто не доглядає за цим.
На старих деревах, яким вже по п'ятдесят-сімдесят років, акація, тополь і все, ну, і поселяється цей паразит омела. Е, необхідно заміщувати насадження. Тобто старі дерева видаляти, а молоді насаджувати. А в нас, як не їдеш, ну, в, в будь-якому регіоні, ви подивіться, що робиться по, ну, по лісосм-, лісо, лісо, ну, лісосмуги, які там дерева. Там стоять вже сухі і берези, і тополь, і інше насадження. І дійсно ці паразити позаселялися. Це не є правильно. Через те, що е, інтенсивність і фотосинтезу старого дерева, це не е, інтенсивність молодого нормального дерева. І тому необхідно е, обновлювати, засаджувати. І це необхідно робити на державному рівні, розумієте? Ну не зможе там територіальна громада виділити кошти. Сьогодні їх і так мало, щоб ще і займатися цим питанням. Чи фермер, наприклад, він і так не має ні вартості на свою продукцію, йому важко десь засадити якийсь ліс. В Європейському Союзі, в інших країнах це все дотується, держава контролює ці проекти, програми. Тому необхідно також замислитись над цим. А те, що от правильно омела, це є ознака безгосподарської діяльності. Необхідно дерева зачищати, спилювати, там, дрова там є куди діти. Це не проблема сьогодні. Але висаджувати постійно, дивитися, які породи висаджувати. Ну що у нас в лісополосі? Сьогодні тополь один і акація. Або берези. Необхідно дивитися, в якому регіоні, а які породи дерев краще висаджувати. Через те, що в нас є більш вологий клімат, там Західна Україна, а є південна частина України. Нам треба дивитися, а які посухостійкі, які вологолюбиві. Ну, цим необхідно займатися.
А як ти прогнозуєш, яким буде сільське господарство ще через тридцять п'ять років? Дай Бог нам дочекатися і побачити.
Ну, зараз фотографії Марса, там, Сатурна, ми вже бачимо, да, вже є знімки. От десь, якщо ми ніхрена робити не будемо, то десь отаке воно і буде. Але якщо серйозно, то що буде тридцять п'ять років? От так от. Якщо ми не задумаємося і не поміняємо своє відношення і до обробітку ґрунту, і до інших речей в сільському господарстві, то рівень прибутковості, в залежності від культури, він впаде через тридцять-тридцять п'ять років відсотків на п'ятдесят. А заробити триста доларів, як зараз мріють багато, чи п'ятсот гектарів, це взагалі буде нереально. Будуть радіти двадцяти доларам, як сьогодні там по пшениці отримують по менш прибутковим культурам, ну, якщо отримують, то буде, буде взагалі ситуація плачевна. Різко зміниться структура посівних площ. Якщо ми не почнемо задумуватися над внесенням органіки, може рівень гумусу ще впасти на піввідсотка. І ми в середньому будемо мати вже не три відсотки по державі, а два з половиною, а то й два відсотки. А рівень гумусу може попадати в геометричній прогресії ще швидше, через те, що росте еродованість ґрунтів, з кожним роком все більше і більше. І тому в мене не дуже оптимістичні прогнози, що може бути через тридцять п'ять років сільським господарством. Зрошення необхідно, відновлювати при цьому дефіциті води, але все рівно треба робити там, де це можна робити. Необхідно ставки при можливості, ну, тобто робити оці резерви води. Ми коли були в Іспанії, дуже цікавий такий факт, коли фермера збирають навіть росу, ставлять такі чеки бетонні, потім з гір там роса, яка накопичується, утворюється, то вона накопичується в таких бетонних також чеках, і вони використовують цю воду. А ми так собі ще до цього ресурсу відносимося, знаєте, е, ну, трішечки неправильно. Вода, волога через тридцять п'ять років буде самим основним лімітуючим фактором. Він час лімітуючий, а через тридцять п'ять років взагалі. І тому необхідно змінювати відношення до сівозміни, до обробітку ґрунту. Я не скажу, що треба все no-till чи strip-till, але все рівно треба розумно підходити до цих питань.
Сьогодні, після того, що прочитали, що в Україні відроджується молочне скотарство, то, мабуть, надія є.
Ну, необхідно слова пов'язувати з ділом, слова словами, закони законами. А якщо це дійсно на рівні держави, на рівні е, уряду е, буде все дійсно досить серйозно підніматися, почнуться і дотувати тваринництво. Друзі, без тваринництва не буде рослинництва. Без рослинництва не буде тваринництва. Все пов'язано. І тому я буду повторяти це завжди. То буде, будуть дійсно великі проблеми. А те, що да, це позитив цей, що ми бачимо, він є.
Так що штучне м'ясо їсти не будемо.
Це відбулося навіть після того, як ми відео зробили по проблемі тваринництва. Пам'ятаєте, місяць тому, друзі, у нас є на каналі відео, де ми підняли це питання. Я сподіваюся, що хтось його почитав.
Мабуть, в уряді або в офісі президента дивляться наше відео.
Може, президент, я не знаю, летів на Мюнхен на конференцію і прочитав, продивився мистецтво Поля Сергієнка і дав команду. Можливо, це. Але це так, знаєте, із розряду жартів. Треба займатися сільським господарством. Треба займатися. Не просто бля, бля, ой, ля-ля, а серйозно.
Серйозно.
Е, не ігнорувати науковців, науку. Да, я ще забув сказати, що за тридцять п'ять років я почав працювати в науці, а за тридцять п'ять років її взагалі. Ну, не ображайтесь, науковці, я, я науковець.
Її розвалили
Але хто напише в коментарях чи ще щось, які ми за останні роки можемо похвастатися, похвалитися науковими розробками, досягненнями, які дійсно Ну, окрім там, можливо, інформації по сортам картоплі, дійсно треба віддати шану Інституту картоплярства, який займається хорошими сортами.
досягненням.
Дійсно, вони не гірші там від сортів іноземних селекцій. А так, ну, де ми досягли якихось наукових таких. Тому тридцять п'ять років нашу науку геть взагалі атрофували чи атрофірували, як правильно сказати, знищили, знищили, да.
Знищили.
Але я науковець, і мене тридцять п'ять років не знищили як науковця. Необхідно бути в процесі, читати, друзі, книги. І не ті, які написані там п'ять-десять років тому чи вчора, а ті, які написані сто років тому. Тому необхідно не просто інтернетом користуватися, да, в Тік-Токі все це дивитися.
Тік-ток дивитися.
Штучний інтелект – це хорошо, а коли нема свого, то штучний не допоможе. Підписуйтесь, коментуйте, ваші вподобайки. На все добре. Слава Україні!
Сподобалось, цікаво.
Ми від душі щиро все розказали так, як воно є. Такий природній піший агропідкаст. Зараз вже модно там підкасти ці писати і в офісах. А на природі я ще не зустрічав. Щоб десь серед оцих чудових дерев, подивіться, які буяють, їм уже років по сімдесят. Але сподіваюся, що... Але вони живі. Живі. Хочеться, щоб вони ще довше жили. Отакі діла. Справи. <laughs> Такі справи. Пока.